Вітаємо на каналі! Ми продовжимо огляд лінійок продукції GreenVision і на черзі серія Ultra. Звичайно, серія Ultra має такі переваги, як висока якість виготовлення, надійність і якість зображення. Але головною особливістю серії Ultra є інтелектуальні здібності камер і відеореєстраторів. Сьогодні ми з вами поговоримо про самі камери відеоспостереження. Почати огляд хотілося б з короткого опису інтелектуальних здібностей камер цієї серії. Функція розпізнавання облич. Камера визначатиме обличчя людини в реальному часі і зіставлятиме його зі своєю базою даних. Ця функція стане чудовим помічником як у бізнесі, так і для особистого використання. Автоматичне відкривання дверей в офісі або приватному будинку і визначення непрошених гостей. Функція виявлення вторгнень по периметру. Камера фіксуватиме проникнення в заздалегідь окреслену зону. У повсякденному житті такий функціонал допоможе контролювати територію біля будинку. Водночас усе, що відбувається всередині периметра, фіксуватиметься, але не видаватиме тривожних повідомлень. Дуже схожа функція виявлення перетину ліній. Основна відмінність від P I D – камера фіксує перетин ліній у будь-який бік як всередину периметра, так і під час виходу з периметра. Перетин ліній дасть змогу в бізнесі відгородити приміщення для персоналу від відвідувачів і посилити безпеку на певній частині торгової площі. Функція визначення номерних знаків. Основне завдання цієї функції – автоматичне визначення номера автомобіля і зіставлення з базою даних. Це ефективне рішення, спрямоване на забезпечення комфорту автовласника, захист мешканців багатоквартирних будинків і дотримання охоронного режиму на підприємствах. А ще є цілий набір функцій, пов'язаних з бізнесом: підрахунок відвідувачів, теплова карта, визначення довжини черги. Усі ці функції допоможуть у взаємодії з покупцями та відвідувачами. Також варто відзначити гнучкість П З, що застосовується у відеокамерах серії Ultra. За допомогою A P I-ключів можна інтегрувати відеокамери в будь-яку систему відеоспостереження і налаштувати коректну роботу з будь-яким іншим пристроєм відеоспостереження. Детальніше про всі інтелектуальні функції ми поговоримо в окремому відео. А зараз перейдемо до самих камер. У серії Ultra представлені камери купольного типу з матрицями п'ять, вісім або навіть дванадцять мегапікселів, як у камери G V сто сімдесят п'ять. Матриці такого типу дають змогу отримати якісну картинку на будь-якому об'єкті. Вони мають антивандальну форму і підтримують ступінь захисту I P шістдесят сім. Таким чином їх можна встановлювати як усередині, так і зовні приміщення. А робочий температурний режим становить від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів. У лінійки серія Ultra є камери як з фіксованим об'єктивом, так і камери з моторизованим варіфокальним об'єктивом, тобто камери, оснащені оптичним зумом, як, наприклад, камери G V сто вісімдесят вісім. При значному оптичному збільшенні скорочується і кут огляду до двадцяти п'яти градусів.
Відбувається це для збереження якості картинки. При цьому в камері джі ві сто сімдесят дев'ять максимальний кут огляду становить сто дванадцять градусів. Купольні камери представлені як з вбудованими, так і з мікрофонами, що підключаються. Вбудований мікрофон дає змогу отримати звук без під'єднання додаткових пристроїв, як, наприклад, такої камери джі ві сто сімдесят два. Але для отримання якіснішої звукової доріжки, звісно, краще вибрати виносний мікрофон, адже вбудований мікрофон не може бути спрямований, та й місце в корпусі відеокамери обмежене. І тут компанія GreenVision представила великий асортимент. У серії Ultra представлено близько десяти камер циліндричного формату, і кожна з них має свої особливості. Циліндричні камери об'єднує форма, а також матриці з роздільною здатністю п'ять і вісім мегапікселів, якісне підсвічування, широкий діапазон температури використання і високий рівень захисту ай пі шістдесят сім. При цьому є суттєві відмінності. Так, наприклад, дальність підсвічування в середньому становить тридцять метрів, але камера джі ві сто вісімдесят чотири має дальність підсвічування до вісімдесяти метрів, що значно перевершує більшість конкурентів на ринку. Кут огляду в циліндричних камерах серії Ultra становить від дев'яноста п'яти до ста двадцяти градусів, але камера джі ві сто дев'яносто один створена за технологією риб'яче око, і в неї кут огляду становить значні сто вісімдесят градусів. Ну і звісно, ще раз хотілося б зазначити, що всі камери серії Ultra мають інтелектуальні здібності, і часто кожна з камер має цілий розсип інтелектуальних функцій. У кожній камері є функції перетину ліній та розпізнавання об'єктів, наприклад, людей або автомобілей. І звісно, всі камери, як купольні, так і циліндричні, підтримують технологію пі о е, яка дасть вам змогу значно спростити процес встановлення та експлуатації камер. А технологія ей ен ар дасть змогу зберігати запис навіть у разі обриву з'єднання між камерою та реєстратором. При обриві з'єднання відео з камери буде записуватись на ес ді-карту, встановлену у відеокамері, а після відновлення з'єднання дані з ес ді-карти копіюються в архів реєстратора. Так само в лінійці камер Ultra є і спеціалізовані камери, які мають дуже цікаві функції. Камера джі ві сто дев'яносто сім – це, можна сказати, набір камер в одному корпусі. Камера оснащена чотирма об'єктивами, спрямованими в різні боки. Таким чином ви зможете отримувати картинку на триста шістдесят градусів. Камера ідеально підходить для монтажу в довгих коридорах, на парковках, у місцях перетинів, а також на великих територіях зі сліпими зонами в приміщенні або зовні. Та більше, цю камеру оснащено варіфокальним об'єктивом, що дає вам змогу наблизити об'єкт, який потребує пильнішої уваги. Під час використання цієї камери ви отримуєте чотири окремі картинки, а зони спостереження перетинатимуться для того, щоб не упустити жоден об'єкт. Камера джі ві сто дев'яносто вісім – це біспектральна тепловізійна камера. Звучить не зовсім зрозуміло, але це тільки на перший погляд. Біспектральна – це означає, що в камері два об'єктиви, які знімають в різному спектрі, а тепловізійна означає, що один з об'єктивів передає відео в тепловізійному зображенні, тобто фактично у вас в камері вбудований тепловізор. Тепловізійна камера може заздалегідь попередити про можливе виникнення пожежі, навіть до того, як спрацюють датчики пожежної сигналізації, але не тільки. Також стеження за територією в темний час доби. Так, якщо звичайна камера може не побачити об'єкт у темний час доби, то для тепловізійної камери людину в темному одязі в темний час доби буде прекрасно видно.
Ще раз хотілося б відзначити, що всі камери серії Ultra мають цілий арсенал інтелектуальних можливостей, про які ми докладніше поговоримо вже в наступному відео. Також додамо, що на підставі продукції GreenVision можна побудувати якісну і недорогу систему відеоспостереження, що відповідає вашому запиту. Від захисту квартири або будинку до системи спостереження для великого офісу або виробництва. А якщо вам необхідна допомога в підборі обладнання, то наші фахівці завжди готові допомогти з вибором. Посилання на сайт компанії, як завжди, в закріпленому коментарі. GreenVision завжди поруч.